Вітаю, друзі! З вами Moon Banana, а сьогоднішнє йога-повідомлення пов'язане із збереженням стану спокою. Мабуть, ви помітили, що в крайніх емоційних станах, позитивному і негативному, в рівному ступені, але завжди змінюється в першу чергу дихання. Просто послідкуйте за собою, коли ви починаєте дратуватись, або навпаки, коли якась дуже приємна подія має відбутись, змінюється дихальний паттерн. Це відбувається несвідомо, наше з вами завдання трошки загнати цей рефлекс у межі свідомості. Великий сенс відіграє йога в процесі самовдосконалення, і це такий чи не найперший крок. Вдосконалювати, усвідомлювати, ем, розуміти комусь потрібно, комусь більш відчувати, але зберігати увагу в площині цього рефлексу, дихання. Тому трошки дихаємо, звісно, це може вам стати в нагоді за певних обставин, коли дійсно важко, коли потрібно пережити, але можна собі багато маячків таких створити для того, щоб чіплятися за щось. Спробуйте зачепитись за рівне, спокійне дихання, і деякі вправи, нехай сьогоднішні, вам в цьому допоможуть. Ви можете сидіти або стояти. Важливим є залишити спину рівною. Дихаємо таким чином, що із вдихом живіт іде вперед, наче надувається кулька. І з видихом навпаки, всерединку. Вдих живіт вперед, видих живіт всерединку. Зосередьтесь на цьому, залишаючи спину рівною. Разом із цим ми трошки опускаємо підборіддя. Вдих живіт вперед. Видих живіт всередину. Опущене підборіддя дає нам трошки затиснуте горло. І ми наче видих цідимо крізь цей затиснутий стан. Вдих живіт вперед, вільний. Видих живіт всередину і разом із цим розтягнутим шиплячим видихом додаємо трошечки звук, такий наче тут шуршить щось у голосових зв'язках. І ще три рази свідомо вдих живіт вперед, видих живіт всередину. Розтягуйте видих до кінця, тримайте погляд в одну точку, слідкуйте за рухом живота. Вдих вперед, видих всередину.
Наступна річ просто пришвидшити цей процес із тим самим затиснутим горлом, рівненькою спиною, неважливо, або сидите, або стоїте, але спинку тримаємо рівною. І нам важливо не прогинатись занадто в попереку, не округляти спину з часом, триматись рівненько. Швидкий цей процес вдих живіт вперед, видих всерединку є бхастріка пранаяма. Ми повторюємо цей рух активний, різкий двадцять п'ять-тридцять разів. Далі буде цікаво. Трошки подихати вільно в кінці. Після того, як ви відчули, що психіка в порядку, ми робимо великий вдих, живіт буде круглий і штовхаємо його вперед. Затримуємо цей вдих, штовхаємо у зовнішній бік, надуваємо щоки, щоки, щоки. І великими пальцями закриваємо ніс, з'єднуючи всі решта пальці перед собою. І ще раз, спочатку вдих через нос, затримка дихання з роздутими щоками, затримаємо нос таким чином, великі пальці закривають ніздрі і тримаємо аж допоки є можливість не ставати крейзі. Видихаємо повільно через нос, і щоб ця можливість нам залишилась, видихати повільно через нос, контролювати це, ми маємо затримку зробити такою, як, як можемо розтягнути з одного боку, а з іншого не давати собі можливість закінчувати раніше. Балансуйте в цьому. Отже, Видих чи не найцінніший процес в пранаямах, в затримках дихання, що мають назву кумбхаки, в затримках дихання із додатковими мудрами. Мудри – це положення рук, або положення очей певне, або положення тіла певне, але що дає нам певну енергетичну підтримку всьому, що ми робимо. Зараз повторимо це саме через бхастріку. Ще разок, вдих, видих, різко, тільки живіт рухається. А далі трошечки стомлювати м'язи живота, тому що вони теж у нас працюють, це теж момент тренування. Повторюємо те саме, єдине, що цікавіше буде сам момент запакувати голову. Ми робимо вдих через нос, затримку, мізинчик на нижню губу, безіменні пальчики на верхню, середні пальці на ніздрі, вказівні на віки і великі ми закриваємо вуха. Запакуємо ці сім замків, або сім отворів ми закриваємо на замки на той час, котрий вам приємно. І ось це, власне, вправа, котра може дуже якісно вас підтримати ось цей нестабільний емоційний стан. Якщо ви знаєте, що сьогодні щось важке вам передує, ви можете підготуватися за допомогою цієї вправи. Отже, вдих, умовно, назвемо її сім замків. Знову штовхаємо щоки. Знову відпустити спершу все, а потім видихнути. Відкрити очі, наче тобі протерли лобове скло рідиною від всіляких комашок. Отже, ці комашки наші з вами, це наші думки. Нехай ваші комашки будуть з барвними крильцями.
І ще разок робимо бхастріку. Вона нам буде зараз відігравати роль такої балансуючої і назад повертаючої, рівненько. Підборіддя опускаємо. Цей тиск називається Джаландхара Бандха. Ми його утримаємо і живіт різко вдих вперед, всерединку видих. Якщо ви стоїте, то стопи з'єднуйте. Погляд в одну точку. двадцять п'ять-тридцять разів. Невеличкий контроль після бхастрики, спостереження. Невеличка пауза. Можна прикрити очі, зберігаючи спину рівною. Вчимось робити це на килимочку, переносимо це, цей навичок у звичайне життя. Якщо ви сиділи, вирівнюємось струнко. Стопи разом, вони в мене трошки не влазять, але я буду підказувати, що там з ними відбувається. Зараз вони наче приліплені в одну таку стабільну, як основа статуетки. Ми будемо продовжувати працювати із затримками дихання, тому що це саме той інструмент, котрий допомагає зібрати себе докупи у важких умовах. Вдихом розводимо крила. І тут увага, пальчики з'єднані, аж наче зліплені, така активна позиція рук. І від кінчиків пальців до плечового суглоба маємо рівну руку, наче такий цільний елемент. Або навіть наче крізь плечовий пояс проходить така рівна лінія, що продовжується другою рукою, образно. Робимо вдих. Носом, звісно, затримку і нахиляємось вправо. Наче ось цей рівний каркас на затримці дихання чітко нахил вправо, не опускаючи голову, тримаючи спину рівною, тримаючи дихання затриманим на вдих. Видихом піднімаємось рівненько. Продовжуємо вліво вдих, затримка. Живіт розслаблений. Видих вертикально. І ще по два рази в кожний бік. Можете трошки довше, трошки коротше, немає значення, головне, щоб ви гарно відчували затримку. Отже, вдих, затримка, нахил вправо.
Ми наче повисаємо на бокових сухожиллях, зв'язках. Можливо, з часом буде приємніше робити довшу затримку. І ще в кінці трошечки витягнути руки в боки, в сторони. Це теж хороший стан, ви, я думаю, вже відчуваєте, можливо, мурашки починають бігати, або ще якісь трошки зміни. Це цікаво. Можна витрусити таке слово. Чехи кажуть, виклепат. Виклепемо ручечки. Долоні ось таким чином, основою вгору, пальчиками вниз, кладемо на зону хрестцевого, хрестця, крестцова часть позвоночника. Лікті всерединку, напружити стегна і сіднички і починаємо прогин. Ось, власне, з напруження сідничок і стегон він починається завжди з рівних колін і з'єднаних стоп. Якщо легко йде, потрошку перевертайте голову. Дихаємо в будь-якому випадку. Якщо відчуваєте щось трошки не те, повернути голову можна в будь-який момент. Але тримайте ще трошки прогин. Нам наче створюється такий додатковий момент розтягнути поперек. Завдяки такому положенню рук. Ще й коли лікті ми штовхаємо назад, лопатки всередину. Спостерігайте.
Поступово повертаючись вгору, якщо голова ще була закинута, то в останню чергу перевертаємо її, спостерігаємо все, що маємо, і видихом йдемо вперед в нахил, долоні в стегна, коліна рівні, і не опускаючи голову, положення умовної літери Г. Тут не надавлюємо надто на коліна, на п'ятки, розподіляємо вагу на стопи рівномірно. Я цю вправу дуже люблю і протягом дня намагаюсь не забувати, тіло підказує. Такий декомпресійний стан. Я знаю, що не всім це може бути приємно, не у всіх буде відчуття того, що ми робимо щось корисне, але пробуйте, спостерігайте, які вправи вам підходять для того, щоб ви їх час від часу робили самостійно. Вдих. Піднятись, трошки подихаємо рівненько і повторимо всю ту ж саму схему з нахилами на затримці дихання і з такими змінами стопи поставимо, вони направлені вперед і трошки ширше тазу може бути, трошечки ширше тазу. Руки витягаємо так само в боки і ті з'єднані долоні, такі лопатки, розвертаємо через передню лінію вверх і назад. Такий стан, наче ми хотіли б зробити дотик долонями до задньої стінки. Разом з цим вирівнюємо, щоб нас нікуди не тягнуло. І намагаючись стримати ось цей баланс між натягнути долоні назад і тримати їх вздовж лінії плечей, на затримку вдиху робимо нахили вправо і вліво по три рази в кожний бік. Зверніть увагу, коли ми робимо нахил, припустимо, вправо, то таз трошечки піде вліво, компенсуючи момент нахилу. Да, анатомічно. Отже, на затримку дихання своя тривалість від п'яти до тринадцяти секунд. Поїхали. Видихаємо рівненько, вдих, затримка, нахил вліво. Продовжуємо, друзі.
Ви пам'ятаєте, що ми тримаємо активні долоні, що хотять до задньої стіни дістати. І лікті рівні. У мене останній нахил вліво. Знову витягнутися ще трошки активніше за долонями. Потім все струсити вниз, з'єднати стопи разом. І повторимо момент прогин і нахил. Єдине, що можна спробувати різні позиції рук. Починаємо так само і закінчуйте теж через опори долонями на стегна. Згадайте про напруження сідниць і задньої поверхні стегна. Перевертайте голову, якщо вам нормально йде ця вправа. І далі можете спробувати руки витягувати вниз, відпускати вниз. Через сторони навіть можна такий варіант. Намасте перед груддю або на передній лінії стегон. Для нас дуже важливо, підтримуючи здоров'я хребта, робити прогини. Тому вважаємо, сприймаємо це як таке безумовне благо. Працюємо, дихаємо вільно. Але коли піднімаємось, то знову тримаємо себе, наче трошки притримуючи конструкцію. І одразу переходимо в нахил. Якщо ваш прогин, ну, на майбутнє, якщо ваш прогин буде коротеньким, просто повторіть декілька разів.
Тут теж дихаємо вільно і спостерігаємо, як реагує поперек. Відпускаємо себе, але не завалюємось на п'ятки, коліна рівні, стопи разом. Тут в мене горбушка мікрофону. Нічого не подумайте. Не давайте плечам підніматись до вух. Це і є наш момент опори, опертись об ці стегна і витягнути за рахунок цього поперек. Рівненько. Традиційно можна присісти, можна лягти, стоячи не залишайтесь, тому що хвилинка відпочинку вона має бути. Отже, наш кораблик прямує вперед на спокійних хвилях, котрі не є штилем, звісно, але є таким рівномірним перебігом подій, котрий ми усвідомлюємо, котрий всередині переварюється, встигає, швидкість помірна. Все під контролем. І коли цей момент втрачається, відповідно, все виходить з-під контролю. Залишайтесь увагою в тому, як ви дихаєте. Як живіт плавно йде вперед вдихом. Як він м'яко і легко входить всерединку видихом. Нехай ваш видих буде трошки довший, ніж вдих. Нехай вдих буде вільний, спокійний, а видих трошки більш свідомий і свідомо розтягнутий. Наче качаємось на хвилях свідомості, усвідомлення, спокою. Відчувайте, що ви є в центрі всіх подій, і тому саме вас чіпають ті чи інші справи, що належать до вас, або ваше емоційне тіло на них реагує. Але також усвідомте, що ви є в центрі цієї системи. І якщо трошечки змістити ракурс, вийти, подивитись на це збоку, так звана суб'єктивна точка зору, але наче кіно про себе, емоційне проникнення в процеси буде набагато легшим, легше його буде контролювати.
Відчуйте, що від вас залежить ступінь вашого понурення. І не завжди її треба зменшувати, але залишатись на плаву, залишатись на цих спокійних хвилях, котрі огортають вас, хвилях вашого дихання, котрі обіймають вас, котрі ласкаві, котрі приймають вас, такою, як ви є, таким, як ви є, але із постійним прагненням до самодовершеності, до самовдосконалення через дії, думки, і тепер ви вже знаєте, через спостереження за своїм диханням. Дозвольте собі бути таким, як ви є. Але кожного дня бодай декілька хвилин. Особливо в моменти неясності, особливо коли щось іде не так, як ви запланували, не так, як ви очікували. Повертайтесь до цього. М'який вдих, трошечки довший видих. М'який вдих, довший видих. Вдих живіт вперед, вдих живіт всерединку. Просто вдих і просто видих. Намасте, я дуже вдячна, що ви додивились до кінця. Я вдячна, що ви долучаєтесь до мого віртуального йога-клубу. Я дуже рада бути корисною, дійсно для мене це важливо. Якщо йога вас цікавить трошки більше, аніж двадцять хвилин в Ютубі, дайте мені знати, в мене є постійні групи, я не можу вже без цього жити. <laughs> Йога онлайн, виявляється, це теж дуже ефективна річ, якщо внутрішньо задати собі намір. Намір діяти, намір рухатись, намір працювати. Давайте працювати разом, так чи інакше. Дякую. Найгарнішого вам стану свідомості, друзі. Намасте.